Ціни на нафту знижуються другий день поспіль, і ОПЕК не вдається їх стабілізувати на тлі глобального перевиробництва. Ціни знизилися на понад 25% у порівнянні з цьогорічним піком у червні. Країни ОПЕК підтримують виробництво на нинішньому рівні, а запаси нафти у США майже на 100 мільйонів барелів перевищують середній рівень. Президент Венесуели Ніколас Мадуро заявив, що ціни нижче 50 доларів за барель не забезпечують інвестиції, закликав скликати саміт для розв'язання проблеми.
Vous avez des situations extrêmes comme le Venezuela, l'Équateur, qui sont vraiment en grande difficulté.
Склалася екстремальна ситуація. Такі країни, як Венесуела і Еквадор, дійсно опинилися у важкому стані, тоді як з іншого боку нафтові компанії не можуть інвестувати.
De l'autre côté, les compagnies pétrolières ne peuvent pas investir, c'est ça. Et d'ailleurs, on l'a vu, les investissements sont en train de chuter partout dans le monde.
Крім того, як бачимо, інвестиції зменшуються по всьому світу. Та через кілька років ми опинимося у ситуації, коли не зможемо більше задовольняти попит, і тоді ціни почнуть злітати, каже П'єр Терзян, директор Петро Стратеджі.
Dans quelques années, on va se trouver devant une situation où l'on ne pourra plus satisfaire la demande. Et à ce moment-là, les prix vont s'envoler.
Тим часом у Північному морі, яке вважається одним з найдавніших регіонів промислового видобутку, нафтові компанії особливо сильно постраждали від спаду цін на нафту з червня 2014 року. Shell, BP, Chevron та інші компанії оголосили про скорочення персоналу внаслідок зниження цін на нафту. Лише нафтовий сектор Британії втратив понад 5 тисяч робочих місць з кінця минулого року.